В Одеській області за розпорядженням НЕК «Укренерго» введені екстрені відключення світла, заявляючи про складну ситуацію в енергосистемі країни, спричинену постійними ворожими обстрілами. Звертаємо увагу, що під час екстрених відключень графіки, які можуть бути спрогнозовані заздалегідь, не діють. Сьогодні, 6 червня, всю добу триватимуть стабілізаційні відключення. Виділених лімітів вистачає на 70% потреб області. У разі відключення електроенергії мешканці області можуть повідомити про це зручним способом. Насамперед рекомендується перевірити на офіційному сайті ДТЕК Одеські електромережі, чи вже зареєстрована аварія на вашу адресу. Якщо ж ні, то можна повідомити про відсутність світла одним із таких способів: приватні повідомлення на сторінці Фейсбуку або спеціальна форма на сайті в розділі «Відсутня електроенергія» і зателефонувавши за номерами кол-центру за мобільним 068 750 90 90, 095 750 90 90, 073 750 90 90 та стаціонарним телефоном 048 705 90 90. Звертаємо вашу увагу, що через велику кількість дзвінків лінії кол-центру можуть бути перевантажені. Компанія заявляє, що бачить від жителів деяких сучасних багатоповерхових будинків прохання зменшити час відключення світла для таких будинків, у яких всі комунікації залежать від електрики. Ми відключаємо не будинки, а лінії, від яких вони живляться, заявляє компанія. Влада ж на місцях в громадах також звертається до енергопостачальних компаній переглянути таку вибірковість, аби об'єкти критичної інфраструктури залишалися зі світлом. А щоб зменшити споживання, треба вимкнути навіть електроприлади в сплячому режимі. Вони теж з'їдають електроенергію. Компанія просить набратися витримки та використовувати електроенергію розумно. Це дозволить мінімізувати кількість відключень. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.